десятого серпня на Полтавщині офіційно відкрили сезон полювання. Поки що мисливцям дозволяють стріляти лише птахів. Згодом почнуть полювати на звіра. У Полтавському мисливсько-рибальському господарстві кажуть, стріляють саме стільки дичини, скільки потрібно. Поголів'я у нормі. Деяких тварин, наприклад кабана, навіть забагато.
І ми переживаємо за те, щоб ці тварини не захворіли на африканську чуму свиней. Тобто вона вже рядом підійшла до нас, вже в Росії є, і ми переживаємо, щоб нічого не було занесено.
Якщо живини у Полтавському районі вистачає, то земель, де полтавцям дозволяють полювати, стає дедалі менше. У мисливсько-рибальського господарства забрали кілька угідь, передавши їх приватним землевласникам та державним підприємствам. Рішенням районної ради мисливські землі Тахтаулівської та Бречівської сільських рад тепер належать приватній агрофірмі «Подоляка», а за угіддя на території Чорноглазівки відповідає товариство «Зоряне». Обласна ж влада відправила ще п'ять тисяч гектарів землі у фонд запасу. Кому вони дістануться, стане відомо у середині жовтня після чергової сесії облради. Через зменшення угідь у господарстві змушені були зменшити денну норму відстрілу птахів. Їхати в інші райони полтавські мисливці не можуть. Кажуть, дуже далеко, не знають місцевості і до того ж їх там приймати не хочуть. І своїх людей вистачає. Нагадаємо, сьогодні у Полтавському районі зареєстровано тисяча шістсот мисливців. У місті Полтаві їх близько тисячі.